Є автомобілі, які просто хороші автомобілі, а є автомобілі, які залишають після себе бажання, якусь іскорку. Ось саме цей автомобіль от залишив мене ось цю іскорку. Він мені дуже сподобався візуально. Він мені сподобався по салону і по технічній частині також автомобіль досить є цікавим. Так, це у нас класичний ВАГ, але це вже у нас восьме покоління Шкоди Октавії. Класно спроєктований автомобіль, класний у нього салон. Мені дуже подобається, яке виконання зараз салону у ВАГа. І ось чимось мені ось цей салон подобається більше, ніж у восьмого гольфа. Тобто він якийсь от затишніший, тут тканинка. Класно вмонтований у нас великий монітор, LED-приладова панель. Сидіння з гарною боковою підтримкою. У нас пам'ять сидіння на двох сидіннях є. Бачите, заговорився. Дуже багато місця позаду. Якщо порівнювати, це десь по місцю, як у сьомого Passat. От відверто скажу. Автомобіль по колісній базі виріс і в загальному. Ну і знову ж таки, дизайн зовні дуже гарний. На цих 18 колесах.